Тебе немає, все навкруги, барви втрачає бідне все, без тепла твого й день не зігріє, коли нема сміху твого, світ завмирає, без нього й небо стає чорно-білим, а вітер безкрилий. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Я пригорну тебе до серця, чуєш, воно нестримно б'ється, обійми мене так ніжно, як вмієш лиш ти. Знаю, що кригу недовіри я розтоплю, тепло надії оживе. Будем разом ми, разом ми назавжди, серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Лиш тебе одну серед тисяч сліпих облич, лиш тебе одну у безодні чужих думок, лиш тебе одну я благаю, зроби тільки крок. Ти моя, чуєш, ти моя, моя.
Ти моя, чуєш тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай не йди. Ти моя, чуєш тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Ти моя.
Настає найхвилююча мить нашої програми. Журі підводить останні результати всіх конкурсів, і ми з вами нарешті дізнаємось, хто ж стане перлиною університету 2012.
А зараз, вболівальники, слово за вами. Ви маєте нагоду віддати свої оплески за ту чи іншу красуню. І таким чином ми оберемо міс глядацьких симпатій. Будь ласка, оберіть свою фаворитку, ту дівчину, за яку ви будете аплодувати.
Але можна вас попросити тільки одне. Аплодуйте тоді, коли я назву номер і прізвище, для того, щоб...
Тому що ми повинні визначити, хто отримає цей.
Так, ми визначимо, щоб просто не було потім, щоб не казали, що о, журі підкупило, там ще щось таке, ну ви розумієте. Отже, розпочинаємо. Перішко Ірина, номер 4. Самойлюк Тетяна, номер 1. Номер 2. Матвійчук Марія. Номер 3. Орос Вікторія. Номер 5. Талащук Каріна. Номер 6. Мариконь Анна. Номер 7. Ангеліна Мартинюк. Номер 8. Джунь Наталія.
Номер 9. Куцин Марія. Як ти гадаєш, мені важко визначити. Я знаю точно, що в нас вже є
Я гадаю, в нас є
два, навіть три фіналіста.
дві. Я гадаю, в нас є дві фаворитки.
Так.
Отож, просимо ще раз вас добре подумати. В нас є дві фаворитки. Каріна Талащук і Анна Мариконь. Отож,
Мені здається, зараз рознесуть тут цей зал і в нас буде під відкритим небом.
давайте ще раз. За цих двох,
Давайте останній раз для того, щоб ми могли зараз чітко визначити, хто ж все-таки є міс глядацьких симпатій.
лише цих двох дівчат, Каріна і Аня. Будь ласка, уважно. Каріна Талащук.
Анна Мориконь! Ну, мені здається, точніше моїм барабанним перепонкам вухам здається, що все-таки міс глядацьких симпатій.
Анна Мариконь.
Вітаємо її!
А право вручити приз надається ректору Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука Дем'янчуку Анатолію Степановичу.
А також ми запрошуємо до вітального слова проректора з навчальної роботи професора Яницьку Олену Юріївну та голову студентської ради Онофрійчука Олега. Аплодуємо!
Я сьогодні так просив не надавати мені слово, не слухають.
Ну, скільки б мужчині років не було, він завжди гордиться красотою своєї землі. Він гордиться завжди своїми близькими, рідними. Ну і, звичайно, на тому українці, що ми завжди кажемо, дороги в нас будуть, але таких жінок не буде ні в кого, як нас. І, звичайно, що дивлячись на наших прекрасних дівчат, можна просто порадіти і сказати: дякуємо.
Шановні чоловіки, присутні в залі, шановні колеги і студенти, від імені жінок вітаємо вас зі святом. Хочемо зізнатися, що ми вас дуже цінуємо за вашу мужність, за вашу надійність. Поряд із вами ми завжди себе відчуваємо дуже затишно і впевнено, тому що ми знаємо, що саме ви потенційні захисники нашої вітчизни, родини, дружини, дітей. Від імені жінок ми хочемо вам побажати, щоб це відчуття захищеності супроводжувало і вас протягом всього життя. І хай джерелом цього відчуття буде повага з боку жінок в трудових і студентських колективах, любов в ваших родинах, шана ваших дітей і онуків. Адже саме доброзичливість – це джерело здоров'я. Будьте енергійними, міцними і життєрадісними. Шановні наші красуні, щиро дякуємо вам за ту годину естетичної насолоди, яку ви нам сьогодні подарували, за почуття гордості, за наших студентів і за наш Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука. Нехай ваша краса, зовнішня і внутрішня, завжди приносить вам успіх, досягнення і щастя. Дуже вам дякую.
Доброго вечора, шановні присутні. Всім дякуємо, хто завітав на наш традиційний конкурс «Перлина МЕГУ», і я думаю, що ви завітали не дарма.
Перш за все хотів би подякувати за дану організацію нашому вельмишановному ректору Анатолію Степановичу Дем'янчуку, під егідою якого і проводився цей захід. І, звісно, не хочу не забути наших спонсорів, за допомогою яких ми провели. Але я їх всі перезвати не буду, вже не один раз їх згадувалося. І саме більша подяка, я думаю, сьогодні належить нашим красуням, які подарували нам незабутнє свято. І, чесно кажучи, я не знаю, як там шановне журі вирішує, хто виграв. Для мене ви всі красуні, ви всі переможниці. І тому за рішенням ректорату та студентської ради університету ми вирішили нагородити кожного з вас почесною грамотою. Тому подякою нагороджується Самойлюк Тетяна, студентка третього курсу факультету кібернетики за активну участь в конкурсі «Перлина МЕГУ 2012». Подякою нагороджується Матвійчук Марія, студентка першого курсу Інституту педагогічної освіти за активну участь в конкурсі «Перлина МЕГУ». Подякою нагороджується Орос Вікторія, студентка магістра другого курсу факультету здоров'я, фізичної культури і спорту за активну участь в конкурсі «Перлина МЕГУ». Подякою нагороджується Ірина Перішко, студентка другого курсу Інституту педагогічної освіти за активну участь в конкурсі краси «Перлина МЕГУ 2012». Подякою нагороджується Талащук Каріна, студентка третього курсу юридичного факультету за активну участь в конкурсі краси «Перлина МЕГУ 2012». Подякою нагороджується Мариконь Аня, студентка першого курсу факультету європейської освіти за активну участь в конкурсі краси «Перлина МЕГУ 2012». Подякою нагороджується Мартинюк Ангеліна, студентка третього курсу Інституту педагогічної освіти за активну участь в конкурсі краси «Перлина МЕГУ 2012». Подякою нагороджується Джунь Наталія, студентка магістра другого курсу економічного факультету за активну участь в конкурсі краси «Перлина МЕГУ 2012». Подякою нагороджується Куцин Марія, студентка магістра другого курсу історико-філологічного факультету за активну участь в конкурсі краси «Перлина МЕГУ 2012». А на цьому слові передаю, а на цій ноті передаю слово нашому вельмишановному журі, нашим вельмишановним ведучим для того, щоб вони запросили на сцену журі, які оголосять переможців сьогоднішнього конкурсу.
А зараз ми хочемо запросити на цю сцену наше вельмишановне журі. Для того, щоб відзначити неповторність кожної учасниці нашого конкурсу і нарешті дізнатись, хто ж став перлиною МЕГУ 2012. Отже, я на цю сцену запрошую Ірину Раєвську. Нагадую, переможець чемпіонату Західної України з перукарського мистецтва «Золотий лев» 2012. На сцену запрошується Святослав Євтушенко, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Санком». На сцену запрошується Людмила Горбатюк, генеральний директор МБ Медіа, уповноважена особа Music Box Україна ЮА. На сцену запрошується Анатолій Лащук, заступник директора з розвитку 5D Cinema Екваторі.
На сцену запрошується Василь Степанович Харковець, начальник управління освіти Рівненського міськвиконкому.
А зараз ми надаємо слово нашому журі. Отже, просимо, Людмила Володимирівна Горбатюк.
Шановні присутні в цьому залі, моє саме найулюбленіше МЕГУ, дорогі, найгарніші, наймудріші чоловіки, я знаю, що ви саме тут, в Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені академіка Степана Дем'янчука. І сьогодні це свято, ця краса була тільки для вас. Залишайтесь завжди здоровими, щасливими. Вам всім, всім присутнім Божого благословіння. Повірте, що нам було дійсно важко. Важко визначитись, тому що впевнена, що найкращі дівчата навчаються тільки в нашому рідному університеті. Я хочу, щоб далі словами і продовжив чоловік, і я думаю, що він мене трошки підтримує, тому що дійсно нам було дуже важко. Подивіться ще раз на цих красунь, підтримайте їх!
Всім доброго вечора. Хотілося в першу чергу привітати наших учасниць, тому що вже сама участь в цьому конкурсі, вона багато чого говорить. І в першу чергу, коли дівчата відважились для того, щоб постати перед нами, ми їх вітаємо, не оголошуючи попередніх результатів. Було б абсолютно неправильно і незрозуміло вам в глядацькій залі, якби журі не затрималося після тих великих дебатів, які тривали В суддівській кімнаті, тому що кожен мав свою думку, кожен мав свої результати. Перше, ці результати треба було збити докупи, порахувати, підрахувати для того, щоб вийти на позитивний, правильний висновок. Тому ми просимо пробачення за те, що десь затримали глядацьку залу, але ми зробили свій вибір професійно і на підставі тих результатів, які всі мали. І незважаючи на те, що одна із членів журі за певних об'єктивних обставин поки не добула до кінця, все ж таки вона мала так само попередні результати і попереднє своє бачення, яке ми мали так само врахувати і врахували при оцінці учасниць сьогоднішнього дійства. Тому не буду затримувати вашу увагу, ми приступаємо до оголошення результатів.
Що ж, а нагороджувати наших красунь буде Ірина Раєвська. Ірина Раєвська – це окрема подяка, тому що вона, завдяки їй взагалі ви бачите ці вишукані зачіски та цей макіяж. Це все Ірина Раєвська. Будь ласка, ваші оплески. Ми дякуємо, ми вам дуже дякуємо. А також запрошуємо Раєвську Юлію, креативного організатора нашого конкурсу та постановника техніки дефіле. Запрошуємо їх. Красуні будуть нагороджувати красунь.
Отож, міс Чарівність Мартинюк Ангеліна. Підтримайте, будь ласка. Вона сьогодні вам дарувала свою красу, свою чарівність. Також наші учасниці отримують всі подарунковий сертифікат від, напевно, самої смачної кухні, самого смачного студентського ресторану «Челентано». Міс Дружба Самойлюк Тетяна. Міс Сексуальність Джунь Наталія. Міс Позитивність Орос Вікторія.
Міс Оригінальність Перішко Ірина. Міс Усмішка Матвійчук Марія. Міс глядацьких симпатій Мариконь Анна. Міс Фото Джунь Наталія. Хочу, щоб ваші серця ще трошки-трошки більше постучали. Сильніше, щоб я відчула, щоб ви підтримали цих красунь. Отож, друга віце-міс Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Талащук Каріна.
А також окрема подяка Талащук Каріні від фотостудії «Позитив».
Перша віце-міс Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Мироконь Анна.
Ну що ж, настала основна інтрига сьогоднішнього вечора. Для членів журі було надзвичайно важко зробити вибір, адже кожна з учасниць розкрилась сьогодні по-особливому. Я впевнений, що кожен з вас вже обрав для себе царівну свого серця серед наших дівчат, які стоять на цій сцені. Я впевнений, що кожен з вас вже віддав свої симпатії тій чи іншій конкурсантці. Я більш ніж впевнений, що всі конкурсантки достойні титулу «Перлина МЕГУ 2012».
Отож, Перлина МЕГУ, найкращого вузу, найсильнішого вузу, найгарнішого ви підтримаєте мене? Перлина МЕГУ, нашого найкращого закладу, повірте, я буду ще довго-довго казати. Куцин Марія!
Вітаємо! Право вручити корону переможниці надається Ірині Раєвській та Юлії Раєвській.
Куцин Марія отримує подарунок від спонсорів, а також головного спонсора, нашого найкращого, наймудрішого ректора Міжнародного економіко-гуманітарного університету, золоту каблучку та сережки, а також поїздку в місто Київ, а саме на канал Music Box з правом прийняття участі в одній із програм в образі ведучої. Дякуємо вам!
Перлина МЕГУ 2012! Ваше вітання! А також ми хотіли б запросити на цю сцену нашого члена журі, який так і не з'явився вже нарешті. Ми вас зачекалися. Просимо вас до слова. Любі друзі, зустрічайте Анатолій Лащук, заступник директора 5D Cinema Екваторі.
Доброго вечора, шановні глядачі, доброго вечора, шановні перлинки. Хочу вас всіх привітати з перемогою, тому що те, що ви стоїте на цій сцені, це вже те, що ви перемогли себе. Ви сюди вийшли, знайшли в собі сили. Дякую за прекрасний вечір і хочу побажати вам почати втілювати ваші мрії разом з 5D.
Давайте ще раз привітаємо наших учасниць і побажаємо їм зберегти у пам'яті спогади про сьогоднішній день.
Адже цей